Добрий день, величні люди. Вчора ходила на базар і хотіла вибрати собі штани. І ця продавщиця каже: "Ну, ось ці, каже, навірно, не будуть, бо вони довгі". От. І мені згадалася історія з мого життя, це було багато років назад, що як я збиралася на першу фотосесію і взагалі що там було. От. Я домовилася з фотографом, я прийшла, я все взяла з собою. От. І тут почалася фотосесія, вона там всякі: сядьте так, станьте так, от, посміхніться. Ну, як на фотосесію. І взагалі це для мене фотосесія, це, навірно, як медитація. <laughs> Якби я в захваті і просто у мене маса позитивних емоцій від фотосесії. От. І там, виходить, мала бути фотографія, що я мала сісти на підлогу. От. І я сіла на підлогу, і вона починає мене там щось придивляється, як це буде краще. І тут вона мені каже, що візьміть, підкульте ноги, бо вони в об'єктив не поміщаються. Я така: <laughs> наскільки довгі ноги, що навіть в об'єктив вони вже не поміщаються. От. І я, звісно, вже, то в мене була одна єдинственна фотосесія в того фотографа. Я більше до нього не пішла, бо того, що я знаю, що в мене дуже гарні довгі ноги, і я взагалі в захваті від них. От. І до чого ж я вела? Діло в тому, що хто би вас не критикував, хто би вам що би не говорив, ви маєте цінувати себе і нікого не слухати. Бо того, що самі найдорожчі тільки но ви в своєму житті. А остальні, які вас критикують і вам говорять пакості, просто підіть від них. І все. Ви самий найдорожчий скарб в себе.